Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що з'явиться у нас на картинці. Давайте назвемо предмети, які зображені. Це у нас штани, футболка, шкарпетки, куртка. Як це все ми можемо назвати одним словом? Так, це одяг. А ви знали, діти, що одяг – це предмети, що захищають наше тіло від забруднень, холоду, спеки та негоди. А ще одяг є чоловічий, жіночий одяг для хлопчиків та дівчаток. А ще ми одяг поділяємо на інші групи, такі як повсякденний одяг, той одяг, який ми можемо носити щодня. В спортивному одязі зручно займатися спортом, фізкультурою. Домашній одяг носять вдома. Він зручний, затишний, це і халати, піжами, домашні костюми. А зараз, дітки, пропоную вам відгадати загадки. От загадки, то загадки, де поїде, стане гладко, тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Що це, дітки? Давайте відгадаємо. Так, це праска, яка допомагає нам, щоб одяг був охайний і гладенький. А зараз, діти, давайте відгадаємо цю загадку. В шафі він висить, чекає, часто одяг наш вдягає, і сорочку, і штани, щоб гладенькими були. Хто це, дітки? Хто ж наш одяг може вдягати? Так, це вішак, допомагає нам, щоб одяг був гладеньким. А зараз, діти, давайте разом спробуємо назвати правила догляду за одягом. Тож приготуйтеся. Якщо одяг забруднився, його треба що зробити з ним? Так, випрати, щоб наш одяг був чистенький та охайний. Якщо одяг зім'явся, його треба так, випрасувати, щоб він був гладенький і гарний. А якщо одяг порвався, його треба що зробити? Зашити голочкою та ниточкою. А зараз, діти, пропоную вам зіграти в дидактичну гру «Підбери одяг». Необхідно підібрати одяг і взуття відповідно до пори року. Давайте спробуємо разом. Діти, як ви гадаєте, яка пора року зображена на цій картинці?
Так, це літо. Отже, давайте підберемо літній одяг. Як ви гадаєте, футболка – це літній одяг? Так. А куртка – це літній одяг? Ні. А плаття – це літній одяг? Так. А шорти – це літній одяг? Так. Штани – це не літній одяг, а панамка – літній. Молодці. А як ви гадаєте, яка ж пора року тут зображена, діти? Так, це осінь. Тож давайте підберемо осінній одяг. Гумові чоботи – це осіннє взуття? Так. А светр? Так. А капці? Ні. Куртка? Так. Штани? Так. А шорти? Ні. Молодці, діти. А яка пора року на цій картинці зображена? Так, це зима. А зараз я пропоную вам самим розібрати одяг за порою року і разом перевірити, чи все у нас вийшло. Тож давайте перевіримо. Куртка, шарф, штани, рукавички. Це зимній одяг, а жилетка та панамка – ні. Молодці, справились. Діти, а яка пора року зображена на цій картинці? Так, це весна. Розберіть одяг за порою року і разом перевіримо. Отже, давайте перевіримо наш результат. Так, у нас все вийшло. Дякую, діти, за увагу. До нових зустрічей!